Він вмер. На тиждень пропав, потім з'явився. Навіщо? Пишеш всім 10 і раз на тиждень до тебе доходить до мене черга, там Толік, ми ще пропав, ще з'явився, шукати з тобою побачення. Чоловік-Хатіко, у нього ти точно не на першому місці. Йому не цікаво. У мене до тебе величезне питання. Що? Це бляха-муха не стосунки. Привіт, красуні! Ви на каналі Просто Іра, і сьогодні ми продовжимо пліткувати про стосунки. Підписуйся обов'язково на мій канал і став колокольчик для того, щоб залишатися у темі щасливих стосунків. Сьогодні дуже важлива тема, тому що що? Ми говоримо про те, коли він пропав на тиждень. І чи можливо продовження стосунків після того, як така ситуація трапилась у вас? Я хочу сказати, що найчастіше чоловіки пропадають на початку спілкування, це там, можливо, тиждень чи два ви поспілкувалися, інколи навіть і менше, і вони такі можуть там на тиждень пропав, потім з'явився, ще пропав, ще з'явився. І такі начебто пише тобі, що чекає від тебе повідомлень, чому ж ти йому не пишеш. Такі, типа, чоловік-Хатіко, я придумала, да? Типа, сидить і чекає. Дівчата, я це відео записую, проаналізував просто сотні коментарів до моїх відео в Тіктоці. І деякі дівчата насправді думають, що це нормально. <laughs> Якщо ти дивишся це відео, і ти також думаєш, що це нормально, у мене до тебе величезне питання. Що? Типа, яке нормально, дівчатки, ви що? Насправді, коли чоловік пропав більше, ну, я собі таке правило вивела, окей. Коли він пропав більше, ніж на 3 дні, то він вмер. Взагалі, ну, типа, що, ну як? Якщо ти йому цікава, він захоче кожен день знати про те, що відбувається в твоєму житті. Якщо ти йому цікава, він захоче раз в 3 дні десь тебе бачити на каві, на сніданку, на обіді, неважливо, він буде усіма можливими і доступними йому методами шукати з тобою побачення. Якщо він цього не робить, у нього ти точно не на першому місці. І у такого чоловіка, навіть якщо він тебе почує, коли ти йому скажеш: коханий, мені незручно, що ти з'являєшся раз на тиждень, коханий тут ще не до місця, окей, а там, Толік, мені незручно, що ти з'являєшся раз на тиждень, я якби не розумію, у нас що з тобою, це типа, я там в тебе на якомусь 10-му місці, що ти там пишеш всім 10 і раз на тиждень в тебе доходить до мене черга, чи як? <laughs> Якщо він тебе почує, навіть почне проявлятися, і, можливо, в майбутньому, коли-небудь, він змінить пріоритети, і ти будеш у нього на першому місці, Таке може бути. Але найчастіше це виключення із правил. От, а якщо є виключення, то є і працююче правило. Чоловіки, які так пропадають, вони не зацікавлені у стосунках саме з вами. І тут просто потрібно тверезо дивитися на речі і розуміти, що ви йому не цікаво. Навіщо вам бути отим хатіко, який чекає смс-ки від якогось іще взагалі незнайомого чоловіка? <laughs> Навіщо? Що він взагалі ще ваші кордони не пройшов. А якщо ти не була на моєму марафоні, то я тобі дуже рекомендую на нього піти. Особливо на пункт про кордони, де ти розберешся, як взагалі цих чоловіків обирати. І що? І що далі? І з'явився він, і знов пропаде на тиждень. А так пройде місяць, 2 місяці, 3, а у деяких так проходить по півроку, а потім тільки через півроку вони розуміють, що це бляха-муха не стосунки. Що вона у себе в голові придумала, що це стосунки, а він такий, типу, ні, ніфіга, ніфіга, це не стосунки, ні, типу, я тут ні при чому, <laughs> типу, я її не вибирав. А вона вже вдягла фату і сидить така щаслива, типу, ох, скоро замуж. Але це не так. Тому не витрачай даремно час. Я тобі дуже рекомендую вчасно йти звідти, де тебе не обирають. Цінуй себе, цінуй свій час.